Всіх вітаю, всім доброго вечора. Хочу розказати вам сьогодні про такий чудовий засіб, яким я користуюся зовсім недавно. Ось так він виглядає, називається Wilt Guard. Guard в переводі охоронець. І цей препарат дійсно є охоронцем, він охороняє кореневу систему рослин від хвороб і кореневої гнилі. Використовують його поливом, звичайний полив, один мілілітр на літр води, розводять і поливають рослини, які там, яка система, в кого яка. Звичайний полив з цим добривом. Також цей препарат дуже допомагає при в'яненню бутонів, при пожовкненню ліс, листя. Також він допомагає, він має в собі унікальну формулу калію, що допомагає рослині при хворобах утримувати вологу, не втрачати багато вологи. Дуже гарний препарат, раджу всім до використання. Дякую за перегляд.